Ну що ж, рибки, рада вас вітати на розкладі. Наближається листопад, і давайте дивитись, яким він буде для вас, які події цього місяця вас очікують, а також яка енергія іде. Тому що це дуже важливо планувати свій місяць і проживати його так, як хочете саме ви. Я буду дивитися коротенько, це початок, середина та кінець місяця, а ви уважно слухайте, занотовуйте підказки. І так, початок, середина та кінець місяця. Скажу вам, що на початку місяця ви вже розставляєте якісь крапки над «і». Ви точно вже когось відпускаєте, ви точно щось пропрацьовуєте. Нарешті ви звільняєтесь від якогось внутрішнього смутку, від... ви перестаєте вже розчаровуватися в людях, ви їх просто відпускаєте. П'ятірка кубків дуже часто показує, що, можливо, є ситуації з минулого, можливо, ви не розумієте до кінця, чому так сталося, можливо, ви недавно якраз розірвали якісь зв'язки, стосунки або дружбу, і ви не розумієте, що відбувається. Але насправді це дуже гарний початок для того, щоб залишити біля себе лише тих, хто потрібен, і спілкуватися лише з тими людьми, які дійсно по вашу сторону. А всіх зайвих, всіх решту ви просто відпускаєте. Це може бути період, коли треба більше обмірковувати, побути на самоті, але це дуже хороший період для того, щоб зміцнюватися внутрішньо. Тому що деколи ми шукаємо спасіння в інших, а коли вже доходимо до етапу і вчимося самі собі допомагати, тоді ми стаємо дуже сильні, сильні внутрішньо. Тому у вас такий період, дорогі рибки, що ви трішечки будете закриті від усіх, але це піде вам на користь. Середина місяця дуже активна, це король жезлів, це коли ви в енергії, в силі, коли ви вирішуєте все, переконуєте всіх, коли вас помічають, ви виділяєтесь, можливо, тут навіть підписання якихось нових умов, проєктів, коли у вас всередині горить вогонь і коли вас не зупинити. Тому всі важливі моменти плануйте на середину місяця. Бо під кінець місяця ви захочете відпочити, ви від чогось стомились, вам захочеться трішечки змінити все, що довкола вас. Вам потрібні нові події, нові люди, нові емоції. Це піде вам на користь. А ще скажу, що в кінець місяця ви захочете дізнаватися якусь нову інформацію. І багато хто з вас навіть буде чогось навчатись. Якась, навіть, я би сказала, іде програма на те, щоб себе зміцнювати. Можливо, хтось підвищує кваліфікацію, можливо, хтось буде проходити якісь курси додаткові, але це точно йде на ваше зміцнення. Вам потрібне щось нове, ви хочете вийти поза рамки можливостей, і це вам вдасться зробити лише тоді, коли ви будете навчатися пізнавати щось інше. Тому ось така ситуація. Мені подобається, знаєте, що у вас і середина, і кінець місяця – це жезлова енергія, що все ж таки ви будете перебувати в ресурсі, тому на початку дійсно розберіться в емоціях, відпустіть зайве для того, щоб не втрачати, не зливати свою енергію на поганих людей. Енергія вам потрібна для ваших планів, для вашого зростання, для навчання, для пізнавання себе. І, можливо, навіть в кінці місяця ви заплануєте якусь подорож, якусь відпустку, тому енергія вам точно знадобиться. Я таким бачу листопад для вас, мої рибки. Ніколи не сумуйте, відпускайте з легкістю людей, які вирішили піти з вашого життя. Нікого не тримайте, не шкодуйте про те, що було. Пам'ятайте, кожна людина приносить вам якийсь урок. І е, період усамітнення використовуйте для того, щоб себе зміцнювати, ставати ще сильнішими, ще добрішими і ще щасливішими. Тому вам всього хорошого, вдалого позитивного листопаду, нехай у вас все буде добре і до нових зустрічей!